Міст програє битву з дощем. Не пройшло й півроку після реконструкції, як він знов потребує ремонту. Системи водовідведення забиті камінням, щебнем та уламками бетону, тому не в змозі впоратися із зайвою водою. Кривий Ріг – місто на семи мостах. Сьомий через Кресівську поєднує Зарічний зі 129-м кварталом. Його постійно переслідують невдачі. У 2014-му об'єкт вже ремонтувала організація «Придніпров'я». Розширила доріжки та підлатала. Але у 2015-му стався справжній обвал. І як це не було дивно, тендер на реконструкцію знов виграє та ж сумнозвісна організація, залишивши позаду навіть Вестошляхбуд. 4,5 мільйони гривень з бюджету витрачено. Та ось що маємо.
Как человек, который 10 лет связан с стройкой, я могу сказать смело по поводу данной ситуации, что, ну, очень многим нужно прийти посмотреть, а потом спрашивать за данную работу, потому что один в поле не воин. А вообще хотелось бы спросить у тех, кто рассказывал «Моя родная земля», мой родной город, куда деньги вложены. Я думаю, результат не заставит себя ждать.
Наслідки першого дощу видно неозброєним оком. Несправність систем водовідведення призводить до того, що вода ллється через бордюр, розмиваючи захисний шар щебня зі схилів мосту. Через це зайва волога потрапляє під бетон, що може викликати чергове руйнування. А плити, які покривають щебінь, і зовсім змістилися. Виглядає місце минулорічного капітального ремонту як розбитий Сталінград. Жителі обурені. Реконструкції чекали так довго. Цілих півроку їм доводилося накручувати зайвий десяток кілометрів, аби потрапити на другий бік річки.
Это не только один мост. Это везде такое идет. Потому что как государство у нас не контролируется. Те, кто делали, пускай переделают за свой счет. Просто надо тех брать, которые делали, и притягивать к ответственности. Спрашивать за это все. За эту халтуру, будем говорить прямо.
Цей міст інколи називають проклятим. Він нещадно забирав життя людей. Влітку з нього стрибала і тонула молодь, а взимку 2 роки тому злетіла машина з пасажирами. Загинула жінка і троє дітей. Містяни вважають, аби реконструкцію зробили раніше, трагедії вдалося б уникнути. Після капремонту міст зовні виглядав як нова копійка. Свіжі бетонні огорожі, чистий асфальт та системи водовідведення. Але в перші ж місяці після ремонту посеред споруди утворилася тріщина, а водовідводи забиті і зовсім не працюють.
Вот эта вся щебенка ее вымыла оттуда сейчас. Сейчас там начнет плиты там обрушаться. И прет сюда. Ну, то же самое будет, что и было. Только тут раз обрезали, а цей раз и резать не надо. Оно само вымоет его, а потом все рухнет и опять.
Знизу металоконструкції виглядають як нові, але бетонні опори потрохи кришаться. Чиновники стверджують, підмивання бетону невелике і це не загрожує безпеці мешканців.
Сейчас мы собираемся, разбираемся по этому поводу с привлечением проектного института, с привлечением авторского технического надзора. И, конечно же, все в результате Этого рассмотрения, в результате этого анализа будет уже принято соответствующее решение, каким образом нужно дальше будет поступать с тем откосом, который частично вымыло щебень. Мы сегодня можем констатировать то, что мост в рабочем нормальном состоянии, пешеходные дорожки не пострадали никаким образом.
Стан мосту проаналізують, а вже потім вирішать, чи варто об'єкт ремонтувати. Поки що у планах поточного ремонту міст темним минулим не стоїть. Інна Даньшина, Олександр Бондаренко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.